Спогади Ольги Косач-Кривенюк. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року літом я з матір'ю була у Звяглі. Ми знайшли дім Окружка, і в ньому мати моя показала ту кімнату, де народилася Леся. Мій син Михайло Кривенюк сфотографував той дім з різних боків і деякі звягельські краєвиди. Лесина племінниця, дочка її сестри Ізидори, Ольга Борисова, намалювала олійними фарбами ту кімнату у домі Окружки, в якій народилася Леся. В час відвідувань у даному будинку проживав Роман Якович Герасимчук. Із спогадів Романа Яковича. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, в червні місяці, з'явилась до нас старенька жінка з двома юнаками, хлопчиком і дівчинкою, очевидно, внуками. Назвала себе матір'ю Лесі Українки і попросила дозволу приходити до нас два-три дні і, як вона висловилася, відпочити по пару годин. Прохання її задоволене було нами з приємністю. В часи перебування в нас за чашкою чаю в розмові вона сказала: з приїздом у Новоград-Волинський вперше ми оселилися в будинку поміщика Уварова. Квартира в цьому будинку була простора і для нас дорога. От і я за власним смаком обрала будинок, що належав міщану Окружку. Оглянувши приміщення, вона зупинилася в кімнаті, де була наша спочивальня, в якій стояв комод під вікном, дві кроваті по боках, а збоку гардеробна шафа. Отака мебля була і в нас, і тут народилася Леся. З листа Ольги Борисової, яка відвідала місто. Пам'ятаю дуже добре наше перебування у Звяглі. У Звяглі я, не вміючи ще тоді плавати, мало не втопилася в річці Случі. Це була незабутня пригода в моєму житті, і після того я примусила себе якомога скоріше навчитися плавати і таки досягла цього. Рятувальником Ольги Сергіїв був син Романа Яковича Євгеній, який і поділився спогадами про родину Косачів, підтвердив даний факт. Спогадів Ольги Косач-Кривенюк про відвідування міста, звіт з подорожі на засіданні Всеукраїнського етнографічного товариства двадцять п'ятого жовтня двадцять восьмого року. Виїхавши з Києва тридцятого червня, я поїхала на Волинь, побувала в Звяглі в Новограді Волинському. За цей короткий час, що я пробула в Звяглі, зі спеціальною метою зібрати матеріали для виставки пам'яті Лесі Українки, що народилася в Звяглі, якихось етнографічних спостережень я не могла там зробити.
Зазначила я собі, що назва річки Случ чоловічого роду, а не жіночого, як то я звикла змалку чути в своїй родині, що жила в Звяглі п'ятдесят років тому. Що базарного дня, коли на торзі було сила народу з околишніх сіл, я ні на кому не побачила одної з тих хороших вишиванок, що їх моя мати Ольга Косач п'ятдесят років тому зібрала на Звягельщині цілий великий збірник. Та що дорогою з Києва до Звягля, від Звягля до Шепетівки, з вагонного вікна я майже не бачила сіл, а все лише хутори чи обрубки. Кажуть, що ж це Столипінські. Про відвідання Новограда Волинського засвідчує рукопис твору Олени Пчілки «Волинські спогади», в якому вона прощається з рідною Волинню. Прощай, Волинь красна, країно прекрасна, тебе я повік не забуду, та кращої долі і щастя, і волі бажати для тебе я буду.